Всім привіт-привіт! Обновилися нас, точніше не обновилися, а добавилися ще такі пропозиції, що можна купити містичні контейнери, типу п'ятнадцять штук за п'ять п'ятсот і сім, за сімнадцять п'ятсот тридцять п'ять штук. Ну, я візьму тридцять п'ять штук. Як бачите, золото моє вже пішло. <laughs> Попрощаємося з ним. А, я надію, що я ще відіб'ю щось. Ой, так, а що там впало? Ага, сто золота. Добре. Давайте відкриємо тут. Ну, щоб потім не бігати, ті другі рівні не відкривати. Ну, я надіюсь, що я хоча б достану хоча б пару сертифікатів. Дуже на це надіюсь. А ти обов'язково прижимай лайк, щоб в тебе падали такі ж сертифікатики. І обов'язково підписуйся, якщо ти не підписаний. Так, один танчик вже по, по факту маємо. Може сто тисяч золота би достати. <laughs> Було б вальма супер. Але я думаю, вже, напевно, на мій аккаунт підкрутки на пару років вперед <laughs> закінчились. Туф. Може поскіпати трошки? Та так, коли скіпаєш, ну прям геніально падає. Давайте, коротше, зробимо Ахалай-Махалай. Вчора спрацювало, вчора на стрімі відкривав, Ахалай-Махалай спрацював, що я вибив сертифікат. А сертифікату не пам'ятаю, що впало точно. Ну, кредити це, звісно, класно. І бустери на золото. А можна, ну, ще хоча б один містичний? Хоч один. А вчора мені ж так, мені попадали сертифікати на стрімі, і мені просто попадали прям танки, які в мене були, і просто залутав, виходить, два з половиною мільйона серебра з двох сертифікатів. Ось ще один сертифікатик, супер. Да, серебра сипе прям не жаліє. А вільного досвіду, та ти що? Ммм, щось новеньке. Принаймні в цьому відкритті. Опа, третій. Супер, супер. Я не хочу скіпати, не хочу цей. Я хочу просто бачити цю анімацію. Ну, залежить так само, типу, скільки часу, от у нас така ж просто, просто одна і така сама, що анімація. От, допустимо, на Лесі, я там бачив просто відео, от там зробили, типу, прямо анімацію, якісь там всякі різні. Ну, деякі є затяжні, заторможені дуже сильно, але більш красивіші, хоча б якесь різнообразія. Так, ще один містичний, це який четвертий у нас по счету. Мені би ще золотішко би підсипало, щоб я взяв ще п'ятнадцять штук.
Да. Давай, із останнього... Ш... А, а, точно, я ще ж можу брати. Так, ну що ж, ага, чотири сертифіката і два других рівня. А мені, мені, мені... Ага, до третього мені треба ще один другий. Ну, було би супер, якби мені випало все-таки золото, або випало... Випав би танк, який у мене є, допустим, колекційного. Там десятка дев'ятка. Щоб відкрити ще третього рівня. Так, ну що ж, погнали, давай. Не підведи. Хорош, три тисячі сімсот п'ятдесят в копілочку. Дракула, блін, Дракула в мене був проданий, добре. Ну, в принципі, повернувся в ангар, це супер. сто чотирнадцять СП був проданий, повернувся в ангар. Тобто три колекційки, я вже по факту окупився. Ну і бриту пантеру мені збоку так само. Ух ти що, в мене ще... Мені хватає золота. <laughs> Купляємо ще. І виходить, що цей... Не хочу тут відкривати, я хочу в сховище відкривати. Сховище набагато краще відкривати. Потім не бігати, не суєтитися. Так, вільний досвід. Вільний досвід. Серебро. Можна ще містичний? Будь ласка. О, спасибо. А, <laughs> а тепер можна ще один? Ну, золотішко те, що падає, теж, в принципі, супер. Хоча б, хоча б хоч щось, типу, просто відбувається. О, три тисячі, ти що? Оце вже, <laughs> це вже поприємніше. п'ятдесят тисяч кредитів. Ще п'ятдесят. Боже, я щойно подивився на мікрофон, мені показало, що він виключений був. Я вже раз так записував. Довге було відео, і я його не виклав тільки тому, що, бо тому що воно... Ну, було вже без мікро, а я там зупинявся щось, там розказував щось, там, <laughs> коротше, показував, типу, і потім таки передивляюся, думаю, та блін, переозвучувати його, та ну його нафіг. Коротше, теж були. Ух ти, що ще один містичний. Я надіюсь, що мені хоча б не брита пантера випаде звітом. Так, все, супер. А, значить, зараз відкриваємо другого і третього рівня. Давай з другого сто п'ятдесят тисяч. Ага. Мрій. Мрій про мене, мрій. Боже. Ну нічого не дає, блін. Ну, я таки надіявся, що з третього щось <laughs> випаде. Так, СТРВ, супер, він в мене був проданий. Повернулись. Знову ж таки, колекційки. Саме головніше, що колекційні падають. І чіф, сім тисяч п'ятсот компенсація. І того, типа, получається, що в мене було вісімнадцять п'ятсот. Ой, дев'ятнадцять там ще місце. <laughs> вісімнадцять п'ятсот. А, получається, що плюс танчик.
Е, плюс, плюс даже пару танчиків. Тобто, які в мене були продані, яких, деяких, напевно, навіть не було в ангарі. Ну, суть в тому, типу, що повернулися колекційки. Плюс я отримав багато ресурсів, трошки серебра, трошки золота, е, вільного досвіду. Тому я вважаю, це відкриття окупилося. А ви як вважаєте? Пишіть ваші думки в коментарях. Буду всіх радий бачити там. Так що гарного вам дня, вечора чи ночі, коли ви це не дивилися. І до нових зустрічей, до нових відкриттів.